Доброго ранку, шановна громада. Сьогодні хочу проінформувати, що відкриваємо тимчасовий міст через річку Сіверський Дінець, який сполучатиме дві громади, це саме Зміївську та Слобожанську, далі Балакліївську, Донецьку. Тобто люди вже сьогоднішнього дня зможуть користуватися легковим автотранспортом. Це неповноцінний міст, який планується в наступному році ремонтувати і будувати, але це тимчасова споруда, яка дасть можливість користуватися всім повноцінно цим мостом. Тобто і для легкового автотранспорту, і з понеділка вже буде для грузового автотранспорту, тому що є ряд технічних моментів, які зараз вирішуються, і з понеділка вже сюди будемо пускати і грузовий автотранспорт. Хочу подякувати всім за оперативну роботу, яка дозволила на сьогодні з'єднати і нашу громаду, це Старостинський округ, Задонецький старостинський округ, і Слобожанську громаду. Впереді зима, тому це вирішить ряд питань для населення, які живуть як на лівому, так і на правому річки Дінця, які щодня їздять і на роботу, і до своїх домівок, і за потреби до міста Змієва, і в зворотньому напрямку. Хочу звернутися до наших мешканців. Дякую вам за розуміння, за витримку, що дочекалися, і сьогодні ми маємо таку чудову можливість користуватися даним мостом. Дякую.